Добрий день. Приїхала до мене ще одна тепличка від Марковича. Це такий комплект. Комплект дух. Чотирьохметрова теплиця. п'ять штук має бути. Три листи полікарбоната. Полікарбонатна тепличка. Ну, перемички, плівка, сітка, фурнітура. Трошки інакша конфігурація, будемо розбиратися. Полив крапельний в подарунок. Дуже дякую. Також гарантія і сама інструкція по зборці. Так що прошлу теплицю я збирав сам, не було хлопців-монтажників, були зайняті всі. Ну, думаю, що з цією теж маю впоратись. Так що будемо бачити. Ось така вийшла перша. Ставив я її десь в кінці весни. Там щось садили. Плівочка. З тої сторони теж є варіант зробити двері, але я не робив. Затіняєчка дуже гарна штука. А так, тепличка непоганої якості. Всім рекомендую. Дякую Марковичу за співпрацю. Будемо звертатися ще. Тут має стати ще одна. Будемо робити. Всім, всім пока.